Получається, основна рама йде із трьох частей. Я не знаю, як це так. Всім привіт. Робота з прицепою продовжується. В общем, зняли ми платформу і вже, в принципі, там обрізали те, що не треба, і саму раму загнали в ангар і почали теж обрізати те, що наварював завод, і те, що наварювали предыдущі власники, так скажемо. От дивіться, скільки чермету вийшло. Це те, що пообрізали, те, що воно тут, ну, для нас воно не треба. Ми його використовувати не будемо. Далі. Трошки почистив раму поверхностно, і що ми побачили? Удивило те, що рама, получається, основна рама йде із трьох частей. Я не знаю, як це так. Рама, основна сама нагрузка, де йде із трьох частей. От, получається, видно, перший шов кусочок, чи в них желіза не було. От сюди йде ось другий кусочок. І тут вони буквально вставили пів метра. Це все заводське. От дивіться, яка сварка на заводі. Це все, ну, заводське, це не то, що там варилося десь, так скажемо, потім уже в процесі доварювалося. Видно було, що тут всі ці усилителі стоять. Тобто це варилося на заводі. А ну, у кого є такі прицепи, такі рами, напишіть, у вас теж так само. Ось видно з цієї сторони, все так само уварено, все воно рівненько йде. Ну, тобто, не то, що там варилося по кусках, одна сторона там чи друга. І виходить ось слідущий стик. Не знаю, що таке рішення в них було, чи в них желіза не було, чи що. Ну, тим не менше, вона якось робила, вона возила вона добряче, це вже, як ми поняли, вже в процесі. Зараз ще покажу нюанси, які трошки удивляють. От дивіться, получається швеллер, де йде гідроциліндр. Це вже видно, уголки мінялися, ну то ладно. Настільки проварений швеллер, де йде нагрузка на нього. От дивіться. Як видно, не проварене, не проварене. З цієї сторони так само не проварене. Проварене ось буквально оцей шов. Тут, я не знаю, і 10 сантиметрів не буде, оце держиться. Ззаді обварили, звісно, вони хорошо, по кругу все зроблено хорошо. Ось така прицепа. Що в процесі ще ми замітили? Получається, як зняли вже платформу, платформа, хто знає, стоїть тут на п'яти резинових точках, таких ось. Раз, получається, два, ось три, 4 і 5. На резинових таких резинках стоїть. Тобто вона ні з цієї сторони не лежить, як на наших прицепах, ні наверху не лежить, як ми привикли бачити на ПТС-6. Просто на резинових таких подушках і, соответственно, на цих кронштейнах вона лежить. Вже як зняли, кинули нитку, та й так було видно. Права сторона, виходить, рама була прогнута. Була прогнута на 1,5 см. Ми її розрізали, з допомогою домкрата вигнули. Ось, виходить, вона в цьому В цьому місці була прогнута. Тут був усилитель зашитий, як на той стороні, зараз я покажу. Все воно тут було в місці з усилителем, вона була прогнута. Гідроциліндр, виходить, стояв ось отут, ну і щось отут слабе місто. 1,5 сантиметра тут була сама, так скажемо, вища точка чи нижча точка. Ми її вирізали, ну, розрізали, вигнули, вставили мощний такий уголок. Уголок тут 10 товщина. Зараз я покажу його. Получається, вирізали його. Оцю часть, яка виходила, тому що тут ширина ж вуща, ми її варили на низ, на болти прикрутили, стягнули і далі вже обварював, все приварював. Верх, виходить, проварив повністю, ну а низ такими прихватками. Я думаю, цього достатньо буде. Далі, на цій стороні теж прогнута рама трошки, ну тут уже чуть-чуть. Тут, я не знаю, зараз будемо рішати, стоїть її заморачуватися, не стоїть, тому що, ну, як видно, тут буквально 5 мм. Я не знаю, дасть воно щось, да, он 5 мм по нитці. Тоже десь в цьому районі сама більша була нагрузка. Діло в тому, що нема такого, що швеллер лежить до швеллера і там щель видно, його тут не буде. Тобто вона буде на резинках стояти і стоячи заморачуватися, я не знаю. Сейчас це решим вопрос, якщо що, виріжемо. Отакі усилителі стоять, це заводські усилителі, стоять з обох сторон. Ну, все равно ту сторону прогнуло. З цієї сторони, оце ми вирізали, тут був кронштейн під запаску, ми його вирізали, бо він трошки нам мішав. Кинули отакий усилитель, обварив я. З цієї сторони зараз щось провіримо, будемо рішати, що робити далі. Ще такий із нюансів, я не знаю, як це до такого додуматися треба. Ну, люди не заморачувалися, вирвали штопор заводський. Я дивіться, що вони зробили. Пропекли у, скажімо, в рамі дві дирки. Ну, тут ще більш-менш, а знизу там страшне вона тут. Розірвана така, вон видно. Далі вони, мабуть, поняли, що вони трошки не вгадали по соосності, як видно, да? Сантиметрів на 10. Ну, не знаю, хто це що так робив. Далі вони роблять уголок один приварять, тут уголок другий був приварений. Як вони тут запихали. Далі дишло теж буде під заміну, круг буде зніматися, прочиститься, промажеться, подивитися, треба подивитися на його состояние, передивитися ступиці, колеса будуть диски мінятися. І определяємося на 22,5 або на 19,5, це ще в процесі. По самій платформі повирізали те, що нам не треба, те, що нам буде мішати. Це передні ці швеллера, задні і бокові. Бокові там були погнуті, їх по-любому вирізати прийшлось, а передні просто будемо переробляти. Що в планах? Зробити її дліншу і зробити її ширшу. Ось як я казав, резинки такі стоять. Це вони з цієї сторони, на них лежить платформа. Рама на даному прицепі виходить, от як видно, 16-й швеллер, а на нашій ПТС 17-й швеллер. І виходить рама на платформі, зараз покажу.
От рама на платформі виходить там скільки? 14, грубо говоря. Тут 5, а на ПТС 16. Ну, якось отак. Получається, що на ПТС трошки даже швеллер мощніший, трошки більший, чим в даному прицепі. І тим більше до цього він зроблений кусочком. Ну, це таке, звісно, рішення, ну вже як є. От і виходить, що рама, основна рама на ПТС-4 виходить мощніша, чим на даному прицепі. Да, вони їх поусіляли, повставляли такі, скажімо, полоси. Там усилитель кинули, там он усилитель. Ну, тем не менее, вони їх зробили з трьох частей. Ну, неужели не було там скільки, я не знаю, 4 чи 5 метрів куска такого. Ну, нічого. Тут усилили, якщо желізо буде, зашиємо так само, зробимо коробом, як з тої сторони, щоб воно було трошки похоже на заводське. І, в принципі, я думаю, цього хватить. На ПТС ми возили 7 тонн зерна, вигружали. Получається, задній борт відкриваємо, там уже якихось 1,5-2 тонни висипалося. Такі, скажімо, менш сипучі ми не возимо, а якщо перегной возимо, то викидаємо тільки набік. Поэтому там 7 тонн видержало, я думаю, і тут з тими усилителями видержить. Готова і ця вже сторона. По такому ж самому принципу уголок розрізали, уварили. Правда, тут уголок 120, трошки менше полоса. Ну, отак от получилося. Правда, вже не стали розрізати її, вигинати. Натягнули хорошо нитку, переміряли там десь 3-4 мм. Ну, не стали гнатися, тому що можна розрізати. Потім в процесі сварки або воно назад вернеться, або поведе ще. Все одно, як я казав, тут вона на подушках стоїть, подушки будуть, купимо нові подушки ці резинові, і буде воно ходити. Просто її усилили, щоб уже знати наверняка, що тут все буде капітально. Далі в процесі чіпляємо, піднімаємо платформу, будемо чіпляти наверх платформу.